Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні на дев'ятнадцяте червня, друзі, от погодка. У нас трохи хмарно, хоча і сонечко прояснюється, але дощику не передають. І я навіть на тиждень дивилася наперед, то дощику немає. Учора поливала ці, цей кусінчик городу, завтра буду поливати усі свої квітнички, ну, вірніше, друзі, вночі. Бо у нас полив тільки з крана, ось о, з крана, в мене шланги, у кожен кусінчик мого городу в мене лежать шланги, тобто я їх не тягаю туди-сюди, в мене там, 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 там шланга. Я просто підсоєдиняю іменно той кусочок, який мені треба полити, і я поливаю. У нас немає ні колодязів, ні скважини, там нічого такого. Е, всі поливають в нашому, там, де я проживаю, ми всі поливаємо питною водою. Хоча багато хто каже, вона непригодна до пиття, е, ну, до вживання, що вона типа грязна там. Е, ну, деякі люди купують питну воду в магазинах, е, а основна частина, друзі, п'ють з крана, такі, як і я. Я не знаю, вона мені найсмачніша водичка. Хай вона там, хай хто що хоче, той каже, не знаю. Я не можу напитися отою магазинною водою, мені аж фу, мені наче ото як жалізом привкус такий от у питної води, яка продається або в баклажках, або м, просто купувати розливну воду. Вона мені не та, не та, не подобається прям від слова зовсім. Я її ненавиджу. Не знаю, друзі. Ну, це на погляд кожної людини. Я п'ю тільки но з крана воду, яка в мене. У мене навіть, друзі, ви знаєте, хто з нами давно, у мене був зоомагазин дванадцять років зовсім у другому районі, дуже далеко, там зовсім друга, ну, друга труба, там друга вода навіть на смак була, то я із собою брала баклажку води іменно з дому, бо ту воду навіть, ну, вона мені не подобалась. Мені подобається та вода, яка в мене, ну, в мене з крана біжить. Друзі, дуже добре все квітне, воно погляньте. Поливаю по мірі підсихання, не роблю болота, але й не роблю такого, що прям дуже-дуже було, ну, дуже-дуже сухо було, бо ну, квіточок багато, хай вони квітнуть, хай вони... Я, я не економлю на воді. Скільки на, на, накруте щочик, скільки й буде, скільки й заплатю, бо ну, все, все любить водичку, друзі. Воно у мене і поміж, ви знаєте, у мене поміж квітів і томатики зростають, і кроп воно зростає, в общем, все, все, що хочеш. Ну, такі собі я поробила оце експериментальні грядочки, то, то воно так і буде. Оце Мірочка моя собачка все ходить.
Помічниця моя. Так, виноградик просите завжди показувати. Так, друзі, не хворий, е, грони ось не хворі, листя чисте, е, грони добре зав'язалися. Ну, надіюся, в цьому році іменно цей сорт буде добрий врожай. Бо він, ну, оцей сорт, я не знаю, як він називається, потім, коли він доспіне, я вам буду показувати. Але він, ну, завжди хватає якусь хворобу, хоча й обробляю. Але, ну, в цьому році, слава Богу, все добре. А на цьому боці, друзі, в мене виноград Юпітер. Це синій виноград кишмиш. Теж, друзі, ось добре позав'язував, але оце, друзі, хто хоче собі завести виноград без морок, який ніколи не хворіє, оцьому кущику років сім, навірно, може вісім, я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, не, не рік, не два і не п'ять. То він за всі ці роки один раз тільки у позаминулому році схватив кліща. І то я обробила Прованто Максі е, увесь кущ, і все, і не було ніякого кліща. А хвороб ніяких не чіпає. Дуже класний, от без морок. І виноград ще в мене є Надія. Синій ранній, але той з кісточкою. І трохи він іде з кислинкою, але все одно дуже смачний. І от він, от він, скільки у мене років, він ні разу не хворів ніякими захворюваннями і не чіпав ніякого шкідника. В моєму регіоні, окрім кліща, на виноград нічого не нападає. В принципі, скільки я навіть, ну, своїх знайомих питала, то тільки такий шкідник може, як кліщ. Він, друзі, в мене немає, не знаю, як вам показати, але такі пупирчики можуть бути червоні, а можуть бути і зелені, наче то як на смородині, як на порічки червоні, отаке буває, але то на червоній смородині, виходить, то галова тля нападає, а на винограді так воно показує себе кліщ. От як тільки побачили, то швидесенько е, треба, ну я не зривала навіть листя, я просто обробила і, і все, і його не стало. Е, так, персик, друзі, просто показувати. Ось от кого він виглядає наразі, листя не покручене, без хвороб. Е, багато зав'язало плодів. Прямо, ну, в цьому році я навіть не очікувала е, при даній погоді, що це було, погляньте, така гілка. Ну, її добре видно, саме найдобріше видно. І оце всі гілки отак от завалені е, попросту персиками. Ось, о, погляньте, все, все в персиках. Листя якось було покрутилося, то я обробила м- Міравісом, дуже допоміг мені цей препарат. І все, і все, ось чистеньке листячка, все добре, без хвороб, без шкідників. То хай воно от квой зростає. Так, тут в мене е, м'ята зростає під персиком, е, тут в мене зростають Червоні дзвіночки черики. Далі, черв... Далі жовті черики, дзвіночки зростають, отаку чистенькі виглядають. Так, це гіркий перець, друзі, вже викидає квітоноси. От кого виглядає, манесенькими садила, але вже, ну, дійсно, дійсно добрий, ну, класний, пішов до росту, все, все добре. Синя трояндочка, бо багато ще питань в мене було по поводу цих троянд, яку я купувала через, ну, через інтернет, друзі. В общем, лохотрон, друзі, хто побачив, ото в інтернеті продається синя троянда, ось вона синя продається. Це я купувала дев'яносто дев'ять гривень за кущик, але ще мені хлопчик сказав, що тільки від трьох кущиків можна купити. То я три кущика купила, оце вже два кущика зацвіло, один кущик ще не цвіте. Ну, я думаю, що точно не синя. Ну, ну, в мене такого кольору нема, то хай буде, друзі. Але вони швидко прийнялися, усі три кущика, то хай будуть. Яблунька Red Chief, це моя улюблена яблунька, я її дуже люблю, цей сорт. У мене три таких деревинки іменно цього сорту. Слива, друзі. Ось, погляньте, просто завалена, вона така велика синя слива. Це в мене прищепа на сливі, я сама її робила три роки тому, чи чотири, не пам'ятаю, друзі, чи три, чи чотири роки. Ну, вона завалена прямо сливами, дуже-дуже. Не знаю сорта, писали мені в інтернеті, ну, на каналі, друзі, що вроді як ренклод. Ну, буде спіти, я вам буду показувати, будемо, будемо дивитися. Так, малинка, друзі, малинка, це в мене тут жовта ремонтантна, це в мене тут червона ремонтантна. Ну, таку вона потрохи зростає, це я у цьому році тут досаджувала навесні. Там в мене червона, що в мене на постійному місці, воно вже багато ягідок, але ще не квіт, не, не спінуть, але ну, будуть ось ось. І воно ще кущик синьої троянди, скажімо так. Так, тут в мене я посадила томати гноми. Це різні сорти, бачите, і навіть різне листя. Ось отут таке прям картопляне, а тут трохи друге. Але це гноми, що то, що то, друзі. Дуже модні оці гноми стали. Я в цьому році вперше їх висаджувала. Дуже багато в мене сортів. Ще там на городі, ще на городі друзів в мене дуже багато сортів посаджено. Буду показувати кожен сорт, подивимося, що буде надалі. Так, тут в мене яблунька зростала, друзі, я вам показувала. Я вам казала, вона мені не потрібна, я її приберу. Я її вчора зрізала, яблука зібрала, буду курям терти та давати, хай їдять. Ящик великий, там два з половиною відра було з цих З цієї яблуньки. Але корінь, я оце не люблю залишати на потім, але я не можу його прибрати, бо тут у мене гіркий перець сортовий, він мені потрібен, щоб не задіти, щоб, не дай Бог, він. І дуже близько помідорчики посаджені, ось у два кущика, оці передні. Я думаю, що прийдеться яму таку величеньку робити, щоб викопати корінь, бо я вже багато так викорчовувала, викидала. То, ну, на потім оце все відплодоносить, потім, друзі, буду прибирати. Так, тут ось ще третій кущик синьої троянди, але вона щось бутони не викидає. Ну, нічого, друзі, подивимося. Ромашечки квітнуть. Так, от така імперіал слива, це пірамідальна, ще кажуть на неї колоновидна, хто колоновидна, хто пірамідальна. Вона теж вся в сливах. Чорнобривчики я там воно повисаджувала, дуже люблю оці темні прям. І вони, друзі, вони дуже корисні для зору. І хто не знає, друзі, у кого от болить голова, щоб не пити таблетки ніякі. Я оце беру іменно головку, зриваю, повністю головку таку зірвала, оце іменно та, що квітне, не засохша, а та, що квітне. І на, десь на двісті мілілітрів окропу я кинула туди в укроп, закрила кришечку, десь хвилин десять-п'ятнадцять постояло воно, туди цукру чи меду додавила трохи. І попила, і через хвилин десять-п'ятнадцять голова проходить. Це я вам вже, це провірений такий метод. Спробуйте, може комусь теж в пригоді таке стане. То, то, друзі, отакого так. І на вулиці, друзі, ось я хочу трохи вам показати. Троянди в цьому році прям вообще квітнуть класно, здоровенні, височенні в цьому році. Обробляла препаратом «Зелений щит», буду ще потім обробляти, не хворі, нічого. Так, вже ось оця ліана почала квітнути, от кого гарненька, але, друзі, акуратно з нею, вона дуже кидає оці пагони всюди, всюди, навіть в асфальті буває, кидає. Така вона, ну, агресивна, скажімо так, рослина, то хто хоче її завести, друзі, я вам би порадила її не заводити. Ось у мене вона велика, це їй вже багато років. Колись мама її садила, мами вже немає давно, то ну, я якось, не знаю, просто хочеться, щоб пам'ять була, то я її не прибираю. Але тако вийшло, що ще другий кущ там в мене не замітила, і він почав зростати, то я вже, ну, не викидала, то він так і зростає. Тайсон, мій зайчик, мої помічники, мої собачки, колись вони були безхатніми, але тепер вже давненько вони живуть зі мною. Ми одна сім'я. Ми, ми любимо всі один одного, і котик у нас там є, Масянчик, теж приблудився, друзі.
Друзі, цілую усіх, бо я, я обожнюю просто тваринок, усіх тваринок обожнюю. Ви знаєте, я багато годую безхатніх тваринок. Дуже вам дякую, хто скидає нам на карту. Карта моя під відео. Е, бо ну, дуже багато тваринок, де бачу, того, того і годую. Собачок, і кішечок безхатніх. Всіх люблю, всіх. Е, не пишіть мені оту бредятину, вони погані, вони е, з глистами, вони з блохами. Е, знаєте, іноді у, у собаці собака буває чистіша, ніж е, людські руки. Буває таке. І, і зачасту таке буває. Так що ну, не треба оцею писати. Е, тварини, вони не, не винуваті, що вони залишилися безхатніми. Це якась людина з такими грязними руками, скажімо так, викинула цю маленьку тваринку е, на двір. І воно пішло там, е, чи собачка, чи кішечка, і пішло, пішло оце е, <laughs> розповсюджуватися, скажімо так. Так, тут у мене ось о, монгольський карлик у мішечках, дуже добре себе поводить, прям дуже добре, ідеально, мені подобається. Квітне, зав'язує, огірочки ось у мішечках дуже добре зростають, погляньте, вони чистенькі, без хвороб, без шкідників. Курочки, друзі, зараз покажу. Водичка чистенька налита, зранку я їх годувала, буряк там вирвала, друзі, той, що мені не потрібен був, я його зварила, туди зерна додала, ем, часникові стрілки туди ще покидала, і то курочки в мене по, е, зранку поїли. І зелену травичку, друзі, даю, даю постійно, як найбільше травички зеленої буде, то е, смачніші будуть яйця, друзі. Будуть і жовтенькі жовтки. Зерно даю кукурузу, пшеницю і насіння. Я змішую усі оці, щоб було все разом, бо саму пшеницю, друзі, вони не дуже їдять. Бачите, пшениця завжди залишається у кормушках. Не вся, але залишається. Більшість вони їдять насіння і кукуруза, але це дуже жирні, насичені такі зерна. Їх багато не можна давати. Більше треба додавати кукурузи, ой, пшениці, бо вона не, не, не така жирна. Хоча, ну, наразі вони бігають, в мене тут багато є місця, бігають, то вони не зажиріють. Ще питали, чому в мене декілька воно курей такі полулисі. Друзі, це вже старі курі. Ото вони отак себе і поводять. Їх вже, в принципі, ще в минулому році треба було прибирати, але я не прибираю. Ну, хай ще, хай ще оце мене що залишилося, потроху все-таки прибираю. Але, ну, що, що є? А ці, які молоденькі, новенькі, ті вони, воно, бачите, вони в пір'ячку, воно. Біленька, коричнева, там, ото, ну, ну, чорненькі воно, ну, їх багатенько. І два півничка у мене для, для оцього стада. У мене наразі тут е, трохи більше тридцяти курочок, і оце в мене два півничка.
Е, питали, чи будуть у вас, чи будете ви курчат ще е, садити квочку. Друзі, якщо чесно, не дуже мені хочеться, мені цього досталь. Не хочу вже дуже багато курочок, бо ну, шкурка вичинки не коштує. Я е, годую тільки натуральними, я тільки зерновими, а зерно я в позаминулій, на позаминулому тижні купувала сто гривень відро кукуруза і пшениця і сто десять гривень насіння. То, ну, вибачайте, по, по тридцять, по сорок гривень я яйця не буду продавати. То, ну, як для себе, то мені цього досталь. І трохи, не трохи, а в мене достатньо є на продаж іменно для моїх постійних покупців, то на завтра вже замовлені усі яйця, що за тиждень вони нанесли, то я завтра зраночку поїду та е, відвезу людям. Потроху вже починаю заготовлювати дрова, отакі сухі-сухі, прям щоб були, щоб було тепло в хаті. В мене є і котел, в мене є газове отоплення, але я, друзі, я, діти мої воєнні, що доця, що синочок, вони приїжджають раз на рік, і то влітку, то я, в общем, хату позачиняла кімнати, я залишила собі лише дві кімнати, і я отоплюю іменно плитою, дровами самими отакими, то мені отак водосталь хватає цього, і газ не, ну, не використовую в такій кількості. Так, вже майже усі томатики, друзі, я попідв'язувала. Тут в мене високорослі томати, отакого виглядають, чистенькі, квітнуть, зав'язують. Перчик солодкий, погляньте, як піднявся, все добре з ним. Тут баклажанчики, це в мене е, перчик, у мене є тут і м, гібриди, і, е, ну, і, і сорти. А баклажани теж є і гібриди, є і сорти. Хочу просто подивитися, що буде ліпше. От якщо чесно, то огірки мені тільки гібриди подобаються, бо вони дуже добре плодоносять. Зараз покажу. Це в мене огірочок чисті пруди фірми Велес, друзі. Ось, о, погляньте, воно, огірок на огіркові. Огірок на огіркові, пустоцвітів немає зовсім, не одної. Це в мене тут ось, ось о, один кущик. І погляньте, скільки багато. Це в мене трохи менший кущик, але теж воно, погляньте, огірок на огіркові, пустоцвітів немає зовсім. Тепер покажу вам сорт огірків. Це два кущика, сорт Аладдін, друзі. Ось, о, погляньте. Огірочків зовсім мало, майже одні пустоцвіти. І це другий кущик, теж, друзі, тут огірочків раз, два, а то все друге пустоцвіти. Це ось інь-янь, теж сорт, погляньте, воно квітоносів багато, а огірочків ось раз і два. Це вже Знову йде чисті пруди. Погляньте, воно огірок на огіркові. Це теж ось один кущик. А з цього боку, друзі, в мене посаджені чисті пруди, вони тіневиносливі, вони прямо ось під вишнею. Тут все-все багато дерев, тут е, ну, сонечка дуже мало, але погляньте, як він плодоносить добре. Воно огірок на огіркові, погляньте, друзі. Оце чисті пруди фірми Велес, такого добре іменно Ефка, іменно гібриди отакого плодоносять. Вишенька дуже добре поспіває, отакого у мене вона обрізана, ось вона дуже старенька, але отакого я обрізала і мені її вдобно збирати і вдобно обробляти. Вся, друзі, бо хто, хтось мені писав, на що ви так обрізали, не буде плодів. Друзі, вона вся у вишнях, навіть в цей рік, коли у багатьох немає вишень. Томат монгольський карлик ось на грядочках, дуже добре квітне, вже зав'язує плоди, дуже добре себе іменно в цьому місці, він дуже добре себе поводить. Е, так, медвежа лапа томат. Друзі, це середньорослий, дуже великоплідний червоний томатик. Я його формувала у два стебла. Е, його можна формувати і в один стебел, і в три, і в чотири. Я буду вести у два стебла і один хочу спробувати у три стебла. Будемо дивитися, які будуть е, ну, по, по величині оці всі діла. Так, тут в мене томати дрова і томатики гноми зростають поміж полуниці і поміж кукурудзи. От кого це купчиха, це вікат полуничка. Тут в мене черешенка, вона майже відплодоносила. Тут в мене ще отакова яблунька, я буду її теж прибирати. Я цей сорт не люблю, просто я не економлю на деревах. Хай би скільки б вона не коштувала, але ну, мені єдиний сорт нравиться, це Речів. То оці сорти я повикидаю. Ну, шкурка вичинки для мене це не коштує. А от томатики, друзі, я полюбляю лише сорти. Гібриди саджаю дуже рідко. На смак вони мені не подобаються, скільки я не садила, не одний. Мені більше от на смак, це дійсно сорти. Хай вони менше дають врожаю. Вони не мало, вони багато дають, але трохи все одно менше, ніж гібриди. Але на смак вони смачніші іменно сорти. Огірки смачніші гібриди і їх більше, а помідори смачніші сорти. І, ну, і їх різновидів у мене дуже-дуже багато. По осені буду продавати насіннячка, але це не зараз, це потім буде е, восени відео і буду, буду все розповідати вам. Таково виглядає сержант Пепер жовтий. Дуже мало листя і воно таке стебло саме, більш тоненьке, ніж у других сортів.
Так виглядає сержант Пепер Бронза. Він теж такий, не дуже велике в нього товсте бадилля, тоненьке, більш тоненьке. І листя таке, не дуже він облиствений. І далі у мене обичний сержант Пепер іде. Теж, друзі, ось погляньте, квітне, зав'язує плодики. Я ці томати вела у два стебла, друзі, і підв'язувала, бачите, вісімкою. Так, ну, так мені було у цьому, в цьому році і на цьому місці мені було так зручніше. Е, всі свої з антоціанами томати я висаджую іменно на сонечко, щоб багато було антоціану, щоб вони були корисні. А тут у мене ось під, під сонцезахисною сіточкою теж високорослі зростають, то вони доверху підв'язані. У два стебла, друзі, я їх формую. Можливо було формувати і в одне стебло, але я формую в два стебла, мені так зручно. На цьому місці в мене низькі томати і гноми. То я їх теж попідв'язувала, ось отаку вони у мене добре зростають. На сонечку тут в мене сітки немає. Тут в мене зростають огірочки, тут в мене зростають лише фірма Велес, іменно партенокарпічні гібриди. Тут у мене Мар'їн Гай, коник, чисті пруди. Ну, в общем, друзі, буду показувати потім, як вони будуть зростати.